Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам своїм славу, скільки їм можна було. Такими словами на свято Преображення Господнього церква зустрічає одне з дванадцяти найбільших свят, які створені в пам'ять найбільших подій, пов'язаних зі Спасителем та Пресвятою Богородицею. Слава Ісусу Христу! З вами вкотре зустрічаюся я, священник Михайло Гетьман, і темою нашого обговорення сьогодні є Преображення Господнє як шановане свято і як ця подія реалізується у сьогоденні. За святим Писанням, що передають святі євангелисти Матвій, Марк та Лука, одного дня Ісус узяв із собою трьох учеників або апостолів – Петра, Якова та Іоанна, і привів їх на високу гору, яку церковне передання називає саме горою Фавор. Там, на їхніх очах, він преобразився. Його вбрання стало сліпучо білим, а обличчя засяяло, мов сонце. Біля нього з'явилися Мойсей та Ілля. І світла ясна хмара огорнула їх, а голос із тієї хмари промовив: «Це є син мій улюблений, в якому моє благовоління, його слухайте». дев'ятнадцятого серпня за староюліанським календарем та шостого серпня за новоюліанським в цей день християни, взявши із собою повний кошик фруктів та овочів, приходять до храму та з подякою Богові вшановує подію, яка свідчить про величність Бога, про Його божественність, яка втілилась у людську природу, про Його належність до особи Пресвятої Тройці, Сина Божого. Тлумачачи ці явлення, можна засвідчити наступне. Величність Бога проявляється у задумі, який був реалізований Господом, що показано в піснеспіві, показав їм славу, скільки їм можна було.
А також в тому, що цієї слави вистачило, щоб пересвідчитися ученикам, що перед ними стоїть Бог у Його славі, а нам, що перед нами явився той, хто прийшов урятувати увесь світ та всю людську природу. Божественність, яка втілилась у людську природу, проявляється у явленні світла, яке бачили ученики, та спроба євангелистів передати нам божественність через використання різних художніх засобів, спрямовуючи людину у поринання думок про вічне, світле та прекрасне. А також навіть саме місце Висока гора вказує, що це велична подія, яку передує божественному явленні. Як в Старому Завіті Бог явився на горі Мойсеєві, давши скрижалі Старого Завіту, і після сходження з неї перебував у світлі. Належність до особи Пресвятої Тройці Сина Божого. Найперше ми можемо вказати, що являються пророки Мойсей та Ілля, які свідчили в свою чергу, що в світ прийде Бог, який народиться від Діви, і ім'я йому Еммануїл. Саме одною з місій пророків була месіанською – свідчити про прихід Месії. І тому їхнє явлення і свідчить про особу Пресвятої Тройці, Сина Божого. Ну і, зокрема, найбільшим місцем, яке вказує на це, є пряма вказівка Бога Отця. Це є Син мій улюблений, в якому моє благовоління. Таких глибинних змістів у святі є безліч. Але християнину, який приходить до храму, потрібно розуміти наступне. Він у цей день прийшов побачити світло Христове, яке зазначене у піснеспівах, у літургії та в освяченні плодів. Також цього дня ми повинні розуміти, що ми стаємо не тільки свідками свята або події, а і його учасниками. Митрополит Георгій Ходир говорить наступні слова. Як церква перебуває у Христі, так само і світ перебуває у церкві. Це є справжнє преображення.
Тобто світ, коли знаходиться у церкві, а це означає наступне: відбувається розповсюдження християнських цінностей. Сім'я стає символом церкви, та Христос стає нашою реальністю, а не перебуває тільки на території церкви, як храму, тобто будівлі. Це і є справжній ключ до преображення не тільки світу, але і людини чи сім'ї, яка стає активною учасницею цієї події на саме свято, а також коли щонеділі відвідує богослужіння та не нехтує тими благами, які пропонує Церква Христова. Отже, підсумовуючи раніше сказані до слова, дорогі брати та сестри, у Христі. Свято Преображення Господнього – це є подія, яка залишає відбиток на кожному із нас. Своєю повчальністю, величність та цінність, як у одному з своїх творів Іоанн Золотоустий написав: вона варта того, щоб закарбувати у своєму серці. І так воно і є. Адже приходячи на це свято з сім'ями, ми несемо світло преображення у свої родини. В них провиднюється сміх дітей, радість батьків та віра у щасливе майбутнє. Попри події сьогодення, і тоді кожен, отримавши благословення Бога, іде нести його до своїх рідних та близьких. Через дзвінок до них, надію нашим захисникам, адже, зокрема, в цей день, святкуючи, лунає і молитва до Бога за їхню підтримку. І найголовніше, таким чином ми гарантуємо собі перемогу, справедливий мир та щасливе майбутнє нашої батьківщини України. Також хотів би вашу увагу звернути або приділити хвилинці церковної етики. І символічно було б присвятити поясненню питання про значення освячення плодів у день свята Преображення Господнього. Саме освячення плодів появилося як традиція на теренах нашої батьківщини недавно. І появилася вона на фоні освячення виноградних плодів, які необхідні були для виготовлення вина, що використовується у святій божественній літургії та в побуті християн. Але з часом вона трансформувалася у освячення яблук, що і в народі отримало свою назву – Яблучний Спас.
І ця назва, зокрема, поєднує освячення яблук як таке і свято в честь нашого Спасителя Христа. Символізм освячення полягає у жертві, яку ми приносимо Богові. В Старому Завіті єврейський народ приносив кровну жертву на подяку Богові в честь Великого свята, а також на знак подяки за дари, які Бог нам дає у поживу. На сьогоднішній день цією жертвою є безкровна жертва в вигляді плодів і служить як подяка Богові. Адже Бог, як творець світу, є власне творцем плодючої землі, на якій родяться різні плоди, фрукти та овочі. Ви запитаєте, як використовувати ці плоди? Церква рекомендує наступне. Споживайте ці освячені плоди в колі сім'ї та родини для відчуття єдності та зміцнення стосунків у родині, що веде до побудови сімейної щасливої родинної церкви. А також при нагоді поділіться цими плодами з тими людьми, які, на жаль, не мають можливості або нагоди прийти і освятити їх. Це не тільки викликає у вас позитивні емоції, а й допоможе примирити тих, хто у розбраті або сварці, допомогти тим, хто не в змозі собі допомогти, що свідчить про пряме виконання двох головних заповідей Христових – любити ближнього та любити єдиного Бога.